Учні спеціальної школи номер тридцять дев'ять, що постраждала внаслідок російської атаки третього липня, розпочали навчання у стінах п'ятдесят восьмого садочка. З першого жовтня сюди переїхала молодша школа. шостого жовтня розпочне навчання старша. Будівля садка номер п'ятдесят вісім певний час лишалася порожньою. У дві тисячі двадцять другому — двадцять п'ятому роках слугувала прихистком для переселенців. Нині міська рада підписала договір із тридцять дев'ятою школою на оренду майна, розповів перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
У мене як людини, в якої, от, чесно скажу, закипіло всередині все, да, я прийняв для себе рішення, що я зроблю все для того, щоб діти ці навчалися, тому що ці діти потребують абсолютно е, уваги від е, міста, від е, громади. І таким чином я спільно з батьками зробив алгоритм. Я сюди до них приходив, я брав на себе відповідальність. Сьогодні у нас друге жовтня, і ми почали навчальний процес. Поки буде існувати тридцять дев'ята школа, це приміщення буде знаходитися в неї в оренді. Ця територія, вона локаційно задовольняє потреби, тому що дітям треба ще буде займатися на вулиці. Ми організуємо ще певні на вулиці локації для навчання.
Вчителі та батьки учнів спеціальної школи номер тридцять дев'ять кажуть, очний процес навчання пішов. Сьогодні відбулася зустріч батьків учнів школи з Валерієм Пархоменком щодо подальших дій.
Ми нарешті всі зустрілися. Діти неймовірно щасливі. Як таких уроків у нас <laughs> не дуже вийшло, тому що бурлили емоції, діти раділи, спілкувалися, тому що для наших дітей найголовніше – це спілкування, соціалізація.
Нарешті наші дітки отримають очне навчання. Дуже вдячні за вирішення нашої ситуації з очним навчанням, зі сприянням виділення цього приміщення пану Пархоменку. Після його втручання справа трошки пішла швидше і перспектива за його втручання також багатообіцяюча. Будуть нам робити також інші приміщення.
Перевага перебування учнів школи у дошкільному закладі – наявність укриття на п'ятдесят осіб, в якому вже зробили вентиляцію. У планах укриття добудувати, каже Валерій Пархоменко. Вирішили й низку інших нагальних питань.
Облаштували кімнати для прийому їжі, тому що е, тут харчоблок не працює, ми зробили доставку їжі через кейтеринг. Оці роботи спільно з батьками були зроблені. Далі вже приступають до роботи професійні підрядні організації, які будуть робити поточний ремонт цього закладу.
Учні спеціальної школи номер тридцять дев'ять навчатимуться у дві зміни, каже директор навчального закладу Віта Рудяк.
Дякую міській владі за те, що вони підтримують наш заклад і дали можливість відновити очне навчання. Дійсно, сьогодні це не лише стіни і класи, це єдність, це сила і віра в майбутнє. В майбутньому заплановано організація освітнього процесу в одну зміну. Сподіваюся, що це буде з першого вересня.
Нагадаємо, у спеціальній школі номер тридцять дев'ять навчається сто тринадцять учнів. Діти не можуть перебувати у стінах власного приміщення через його пошкодження та відсутність укриття у будівлі та поряд із ним.